Для дітей з інвалідністю чи ризиком виникнення порушень у розвитку на Закарпатті доступна опція раннього втручання. Це сімейноцентрована послуга, якою наразі в області користуються майже сімдесят закарпатських сімей. Її отримують безоплатно на базі обласного центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю та його відділень в Ужгороді, Сваляві, Міжгір'ї та Дубовому.
Під час жахливої жорстокої агресії Росії проти українського народу дуже важливо фахівцям, які працюють із сім'ями, думати і працювати над тим, над сім'ями, щоб розуміти, якої саме допомоги вони потребують. Послуга раннього втручання – це послуга, що надається сім'ям, в яких виховуються маленькі дітки з інвалідністю або з ризиком виникнення якихось відхилень та розвитку. Це діти від нуля до чотирьох років. На даний момент поточне фінансування послуги раннього втручання відбувається за рахунок обласного бюджету та за підтримки проєкту ЮНІСЕФ.
За словами спікерів, основна мета послуги – підвищувати компетентність батьків і створювати сприятливе середовище вдома. Крім цього, ключовими принципами роботи є рутиноорієнтованість, командний підхід, координація сервісів та ресурсів. Нині лише в Ужгороді спеціалісти працюють з п'ятдесятьма двома такими сім'ями, десять з них – вимушені переселенці.
Послуга раннього втручання, яка справді направлена на підтримку сімей, які виховують дітей з порушенням розвитку або ризиком виникнення порушень. А фактори ризику – це є і біологічні фактори, наприклад, це недоношені діти, або це є фактори соціального ризику. І тепер в час війни вона є ще більш затребуваною, тому що війна має травматичний вплив на все населення. І ми говоримо про дітей найменшого віку, від народження і до чотирьох років. І те, що переживають мами, те, що переживають малюки, зараз в світі є дослідження на рахунок психічного, ментального здоров'я малюків, а це є наше майбутнє.
Всі колеги володіють загальними знаннями, як розвивається, ну, те, що ми звикли казати, нормотипова дитина. І так само володіють тими певними знаннями стосовно теорії прив'язаності, стосовно того різних сфер розвитку дитини. Тобто, незалежно від того, чи це є логопед, чи це є психолог, він так само володіє знаннями з загальної моторики та або з дрібної моторики, тобто це, це не відокремлюється як сфери. Чому? Та? Тому що дитину ми не розвиваємо або не лікуємо якусь її частинку. Тобто ми не можемо полікувати ручку, ніжку, чи там язичок, чи ще що-небудь, якщо дитина щось там не вміє робити. Це знову про ту Не дефектологічну модель, а модель цілісності. Модель того, що дитина є цілісною, а не загальними якимось окремими сегментами, з якими ми працюємо.
Наостанок національні тренерки з раннього втручання наголосили на необхідність розширення мережі відділень у тергромадах області, адже така підтримка потрібна і дітям, і батькам. Фахівці обласного центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю готові безоплатно навчати фахівців і допомагати їм з формуванням команд у громадах.